Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Вибрала сьогодні ось такий урожай шпарагівки спаржевої квасолі і вирішила показати вам, як я роблю заготовку на зиму, та поділюсь з вами своїм найулюбленішим рецептом приготування спаржевої квасолі. Щоразу, коли я вибираю шпарагівку, я готую її саме так. Отже, шпарагівка у мене помита, і я її просто нарізаю на менші шматочки, відрізаю лише хвостики, оці кінчики не відрізаю. Стиглість просто ідеальна. І мені, мабуть, дуже пощастило з сортами. Жовтий я пам'ятаю, що Лаура, зелений, на жаль, не пам'ятаю, який сорт, викинула пачечки. Абсолютно не робить оцих волокон. Консервування шпарагівки я вже покинула цю справу давно. Окрім мене її ніхто не їсть, тож для самої себе її готувати така собі справа. Тож я її просто бланшую у підсоленій воді, вода стікає та вакуумую, і в морозильну камеру. Вакууматор – це просто незамінна річ, вона не пропускає запахи сторонні із морозильної камери. От пригадайте, якщо у вас якась заготовка лежить уже довший час в морозильній камері, все одно, хай навіть як вона герметично там закрита у зіп-пакетах, запах передається. А ось саме зберігання у вакуумних пакетах цьому запобігає. Отже, нарізаю і зустрічаємо з вами пізніше. Квасолю порізала, залила водою, додала сіль. Ця кастрюля у мене 5-літрова, як бачите, тут десь 4 літра разом з квасолею та водою вийшло. Додала столову ложку солі без гірки, ось так рівненько. Оцет я не додаю. Зазвичай він додається, щоб квасоля не втрачала кольору, і потім, коли її виймаєш, ще потрібно там в холодну воду. Я цього не роблю. Скільки оцету навіть трошечки дай, мені його все одно відчутно. І навіть якщо не відчутно, то квасоля мені на смак твердіша. Тому я цього не полюбляю, колір для мене не важливий, тож я варю лише сіллю. Вода закипає, 3, максимум 5 хвилин квасолі кипить. І відразу відкидаю на сито. Вода стікає, прохолодає і будемо готувати далі. Щось вакуумувати, а щось побачите далі. Квасоля відварилась, стекла, прихолола, як бачите, не до кінця, бо ще такий опор стоїть, але на дотик вона холодна, тож я вже спокійно можу її запаювати. Вийшло таких 3 пакета і ще залишила для подальшого приготування.
Вакуумую як вологе. Ну, здається було б, що тут води немає, але все ж таки вакуум знайде, як тут видушити вологу. Розрівнюю. Пакет закладається аж сюди далі, так як сам витяг повітря у нас ось де знаходиться, і раптом десь ще побіжить рідина, то вона оцей захисний лоточок і повинна вибігти. І перевіряємо ще, що по місці запаювання тут був всередині сухий пакет і не було залишків їжі, бо просто може не завакуумуватись. О, бачите, вакуум знайде тут воду скрізь. Але вже коли ось так побігло, воно вже не завадить запаятись. Добре. Все добре запаяне. Ось оці зайві хвостики я відрізаю. Ну, неможливо ніяк без них, бо ж, ви бачили, повинен закладатися оцей лоточок край. Вакуумую ті два і приступаємо вже до приготування. Для приготування, окрім квасолі, ще потрібно буде 2 яйця, 1 цибулина, перець, сіль, сушений часник, сушений кріп. Просто свіжого вже немає, тож використовуйте, який є. Можете додати одне яйце, а можете спробувати взагалі без яйця. Я просто готую до свого смаку. Ще нам знадобиться олія для смаження, тож пательня у мене вже розігрівається і олія там вже є. Нарізаю дрібненьку цибулю, так як в першу чергу потрібно підсмажити цибулю. Цибуля звичайним дрібненьким кубиком. Можете до цього рецепту додати ще овочі, до прикладу, перець болгарський, помідори, баклажани. Ну, всі ці овочі, смажені з яйцями, ну, добре поєднуються і добре смакують. Цибуля нарізана. Тепер зіб'ю яйця. Можна сказати, навіть не зіб'ю, а просто добре перемішаю. Ось і все. Пательня розігрілась, додаю цибулю. І лише після того, як цибуля обсмажиться, буду додавати квасолю. Ну і так у випадку з усіма овочами. Спочатку цибулю до готовності, а потім вже всі решту овочів. Цибуля просмажилась, всю квасолю.
І вже на цьому етапі відразу додаю кріп, часник. Так, щось забагато всипала. І трошки солі. Хай там і квасоля, коли відварювалася, то мало сілі, але у нас ще будуть яйця, цибуля, яка не бачила ще солі, тож необхідно підсолити. Все перемішую і даю квасолі не стільки підсмажитися, скільки от, прогрітися разом з спеціями, разом з цибулькою, так як вона вже готова і вже там додаткового приготування чи доготування вона вже не потребує. Додаю яйця. Посмажилась вона буквально тут пару хвилин. Хвилина дві навіть. Все, яйце просмажується і наша страва готова. Наша страва готова. Лишається насолоджуватися смаком. Шпарагівочка ніжненька, смачно приправлена, яйце. Ну, от нічого зайвого, і це вже шедевр. Ну і взимку я також буду смакувати такою стравою. Як бачите, для приготування смачної вишуканої страви не обов'язково витрачати багато часу. Натхнення вам на приготування. Дякую за ваші підписки, коментарі, вподобайки. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!